Добрий день, любі друзі! У житті кожного з нас є друзі, приятелі, знайомі. Спілкування з ними, як правило, приносить радість, задоволення. Послухайте пісеньку, і ви дізнаєтеся, хто такий справжній друг.
Якщо друг не сміється, то сумним все здається. Запали йому сонце, це так просто. Перетвори все трішки на веселу усмішку, навіть сум і сльозинки, це так просто. І неділя, й субота, дружба це не робота, дружба це не робота. Друзі є, а для них не буває вихідних. Друзі є, а для них не буває вихідних. Свого щастя хвилинки поділи на частинки і роздай його друзям, це так просто. А коли буде треба, друзі прийдуть до тебе і вімкнуть тобі зорі або сонце. І неділя, й субота, дружба це не робота, дружба це не робота. Друзі є, а для них не буває вихідних. Друзі є, а для них не буває вихідних. Якщо кожен друг у колі другу протягне руку, то буде видно в ілюмінатор, дружба наче екватор. Якщо ромашки ми зберемо, вітаючи друзів наших, то стане ясно, дружба це планета ромашок.
Дітки, про кого співається в цій пісні? Чи потрібна людині дружба? Кожна дитина має право товаришувати з тим, з ким вона хоче. Послухайте прислів'я про дружбу. Дружба найкраще багатство. Один за всіх і всі за одного. З якою людиною приємно дружити? Чи можна дружити з людиною, яка має погані звички? Дітки, оцініть вчинки дітей, які ви бачите зараз на картинці. Дітки, біля нас живуть наші інші друзі. Це птахи та тварини. Вони стали вірними друзями людині дуже давно. Тварини віддячують своєю вірністю та прихильністю тому, хто піклується про них.
Іноді тварин називають нашими меншими братами, а брати, як відомо, потребують доброго та уважного ставлення до себе. Піклуйтеся про тварин, і вони віддячать нам своєю любов'ю. Дітки, кожен з нас хоче, щоб його друг був найкращим, але потрібно не забувати, що ваше шанобливе ставлення до друзів викличе відповідне ставлення і до вас. Друзі цінуватимуть вас за доброту, чуйність, чесність, справедливість. Доброта ніколи не старіє, доброта від холоду зігріє, доброта, як сонце світить, дітей і дорослих тішить.